Я просто в шоці, скільки грошей я витратила просто на гру сімс чотири. Під кожним відео, де я кажу, що в мене ліцензія, мені завжди казали: ти що, crazy, PerfomanceGirl, ти знаєш, скільки ти витратила на це грошей? Знаєте що? Я взяла сьогодні і порахувала. Давайте вам покажу. Ось мій аккаунт, і давайте рахувати. Ці доповнення я собі не купувала, бо не бачу в них ніякої необхідності. Багато насправді доповнень мені подарували розробники для того, щоб я знімала з ними відеоогляди. Але давайте, щоб по-чесному, порахуємо двічі. Перше — це мої чисті витрати, а по-друге, це витрати, навіть якщо би мені нічого не дарували, порахуємо, скільки б я на це витратила, на все, що в мене є. Ходимо на офіційний сайт, дивимось, що велике доповнення коштують нас. Тож беремо один, два, три. Рахуємо, скільки всі п'ятнадцять доповнень коштують. А ось цей, до речі, ви можете пр-, зараз прям додати собі в цю гру безкоштовно. Далі переходимо до Game Pack. Цих в мене немає. Є ось ці. Ходить раз, два, три, чотири, п'ять. Став паки. Ці я не купувала собі. Ці мені ось цей і ось цей прислали розробники на огляд. Ось ці дарували розробники всім гравцям, тому я не буду їх рахувати, бо і ось це, і ось це, і ось цей Romantic Garden дарували минулого року, здається, розробники всім абсолютно гравцям всім, і всі могли їх отримати безкоштовно. Тому їх рахувати не будемо, порахуємо ці раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і найцікавіше кіти. Якщо чесно, я б взагалі їх, <laughs> напевно, майже всі не купувала б, якщо не знімала б огляди. І майже всі кіти, які в мене є, це ті, які мені надіслали розробники на огляд. Купувала я тільки ось цей і ось цей. Всі інші мені надіслали розробники. Але давайте порахуємо. До речі, отримати безкоштовно ці доповнення і зекономити собі купу коштів ви можете не тільки отримуючи безкоштовні роздачі якісь відео, а також під будь-яким моїм відео з оглядом нових доповнень я завжди дарую їх моїм підписникам. Коментуйте відоси і отримайте в подарунок від PerfomanceGirl всі ці доповнення і економите собі купу коштів і нервів.